Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву Warhammer 40 000, в якій Марнеус Калгар зустрівся з Гаскулом Тракою в грі на 2000 очок. Олександр виставив першу роту ультрамаринів, яку вів Марнеус Калгар з блейдгардами. Один підрозділ термінаторів їхав в бій на лендрейдері Редимері, ще один ішов пішки. Поряд крокували три Редемптор Дредноути з двома технодесантниками та два підрозділи штурмовиків. Гаскул зібрав великий натовп. З ним поряд ішли його охоронці меганоби. Ватага складалась з 5 загонів по 20 хлопців, 3 з яких вели варбоси з доками. Ще один охороняв Вірдбоя. Гретчини коперсались в тилу. Також в армії були два підрозділи штормбойзів та підрозділ з 5 флешгітсів. Розстановка була Crucible of Battle, місія Terraform, правило місії Stalwarts. Десантники були в обороні. У центрі стояв лендрейдер з термінаторами. Ліворуч від нього причаїлися блейдгарди. Біля них стояли два дредноути з техмарінами. Правий фланг тримав другий підрозділ термінаторів і штурмовики. Ще один підрозділ штурмовиків був у резерві. У орків по центру розташувався Гаскул з меганобами. Обабіч від нього стояли варбоси з хлопцями. Ще одна ватага з варбосом стояла на лівому фланзі. У тилу щось замислив Вірдбой з хлопцями. Гречини сиділи на точці. Штормбойзи чекали сигналу в центрі, а другий підрозділ був у резерві. Перший хід був у орків. Завдання їм були саботаж та Area Denial. Штормбойзи стрибнули в центр столу і почали тераформування. Решта хлопців обережно підходила, ховаючись за руїнами. Вірдбой сконцентрував зелену енергію, але не втримав контроль, і двоє хлопців спопелило блискавками. Гретчини знайшли корисні деталі на точці. На перший хід орки отримали 5 очок за завдання Area Denial. Для космодесанту завдання були Establish Locus та Cull the Horde. В центрі лендрейдер рушив вперед і встановив маяк.
Штурмовики застрибнули на точку праворуч і почали тереформування. За ними прийшли термінатори. Технодесантник протер лінзи дредноуту ліворуч, і той вийшов з-за руїни. Решта дредноутів рухалась до центру. Блейдгарди також підійшли вперед, ховаючись у руїні. У фазу стрільби дредноут з плазмогармати вбив декількох хлопців. Решта підрозділу підбігла вперед за стратегему Go Get 'em. В центрі старійшина розстріляв чотирьох штормбойзів і збив тереформування. Космодесант отримав 2 очки за завдання Establish Locus. Рахунок на перший хід був 15-12. На другий хід Ghazghkull завалав Waaagh на всю силу. Отримавши завдання Cleanse та Secure No Man's Land, орки щодуху побігли вперед. Лендрейдер зустрів меганобів овервочем з вогнеметів і спалив одного з дарування. Один підрозділ хлопців ліворуч вибіг до дредноута, а другий наблизився до блейдгардів. Праворуч ватага підбігла до танку. Штормбойзи десантувались на точку ліворуч і виконали cleanse. Вірдбой все ж зміг зібрати волю в кулак і перенести свій підрозділ на протилежну сторону столу, в тил десантників. Фазу стрільби орки пропустили. У фазу бою Ghazghkull з меганобами напали на Лендрейдер і залишили його з одним життям. Сусідні хлопці добили танк, і той вибухнув, розкидуючи навколо палаючі уламки. Багато орків загинуло у вибуху, а термінаторам дивом вдалося врятуватись. Хлопці, що напали на блейдгардів, знищили майже весь підрозділ, хоча ті вдарили у відповідь за стратегему. Варбос з хлопцями ліворуч вбили технодесантника та зняли половину життів дредноуту. Орки отримали 4 очки за основну місію, 2 очки за Cleanse та 5 за Secure No Man's Land. Десантники на свій хід мали завдання Overwhelming Force та Саботаж. Термінатори з Лендрейдера, Дредноут та штурмовики скупчились навколо хлопців у центрі. Третій дредноут пішов у тил воювати з хлопцями Вірдбоя.
Загін штурмовиків десантувався в тилу орків ліворуч. Другий загін термінаторів почав робити саботаж в руїні праворуч. У фазу стрільби дредноут в центрі розігрів плазмогармату і вбив трьох меганобів, а вогнеметами палив хлопців. Обурені такою поведінкою, хлопці підійшли в рукопашну до термінаторів, дредноута та штурмовиків за стратегему Go Get 'em. Дредноут у тилу розстрілював хлопців, але енергія ваг захищала зеленошкірих. У фазу бою дредноут бив хлопців ліворуч. Орки перехопили ініціативу в центрі та змогли вбити всіх термінаторів і трьох штурмовиків. Штурмовики десантників напали на штурмбойзів і вбили трьох. Дредноут у тилу напав на хлопців і зав'язалась бійка. Космодесантники отримали 10 очок за основну місію, 3 очки за місію Overwhelming Force та 3 за саботаж. Загалом рахунок на другий хід був 26-28. На третій хід орки виконували завдання Assassination та Marked for Death. Ультрамарини обрали двох дредноутів та термінаторів для цього завдання. Більшість орків була вже зав'язана боєм. Доктор відкачав двох хлопців у центрі, та ще четверо повернулись за стратегему Come on, lads. Вірдбой зміг знову телепортувати хлопців, цього разу на правий фланг. З резерву праворуч вийшли ще 20 хлопців. Флешгітси також вийшли з-за руїни праворуч. Газкул пішов до руїн, в яких ховався Калгар. Ноб штормбойзів підскочив на допомогу на лівий фланг. У фазу стрільби флешгіци та хлопці палили в термінаторів і вбили одного. У фазу бою Газкул на шляху до Калгара роздер на шмаття його лейтенанта. Хлопці в центрі добили штурмовиків. Ноб штормбойзів не зміг допомогти і сам отримав по морді. Лівий підрозділ все ще намагався добити дредноут. Обидва підрозділи хлопців праворуч провалили charge у термінаторів. Орки отримали 8 очок за основну місію та 5 очок за Assassination. Космодесантники на третій хід отримали завдання Behind Enemy Lines та Recover Asset. Калгар активував тактичну доктрину і побіг на точку в тилу. Термінатори пішли в центр до хлопців. Дредноут у центрі відступив. Технодесантник полагодив дредноута в тилу.
У фазу стрільби термінатори та дредноут обстрілювали хлопців у центрі. Дредноут у тилу стріляв у хлопців праворуч. У фазу бою дредноут і термінатори добили хлопців в центрі. Десантники отримали 12 очок за основне завдання, але не виконали другорядних. Рахунок на третій хід був 39-40. Орки на четвертий хід мали виконати завдання Establish Locus та Overwhelming Force. Хлопці праворуч почали тереформувати точку. Вірдбой намагався телепортуватись у третє, але не зміг і спалив ще одного поплічника. Гаскул продовжив погоню за Калгаром. Варбоси й далі були зав'язані в бою з дредноутами. У фазу стрільби флешгітси стріляли по термінаторам і вбили ще одного. У фазу бою Газкул таки нагнав чептер майстра ультрамаринів і розібрав його на трофеї. Варбос з доком ліворуч змогли нарешті добити дредноута. Орки отримали 8 очок за основну місію та 3 очки за Overwhelming Force. Ультрамарини, в свою чергу, отримали завдання Behind Enemy Lines та Secure No Man's Land. Термінатори побігли в центр столу. Штурмовики утримували ліву точку. Обурений смертю Калгара, Дредноут підійшов, щоб помститися. У фазу стрільби обидва старійшини всадили всю стрільбу в Газкула. Макарій відчайдушно махав банером, але це не змогло врятувати героя. У фазу бою Дредноут добив Варбоса з доком в центрі. Десантники отримали 5 очок за основну місію та 5 за Secure No Man's Land. Рахунок на четвертий хід був 50-49. На фінальний хід орки мали завдання Establish Locus та Storm Hostile Objective. Варбос з доком ліворуч пішли до руїни, в яких ховалися останні штурмовики. Вірдбой зміг стрибнути з хлопцями втретє і встановив маяк в тилу у ворога. У фазу стрільби флешгітси продовжували стріляти в термінаторів, але безрезультатно. У фазу бою Варбос та Док напали на штурмовиків. Варбос зміг вбити одного, але ті перехопили ініціативу, і сержант кулаком розчавив доктора. Оркам не вдалося відбити ліву точку. Зеленошкірі отримали 10 очок за основну місію та 4 за Establish Locus. Десантники на завершальний хід мали завдання Cleanse та Defend Stronghold. Термінатори почали тереформувати точку в центрі. Дредноут вийшов і зробив на ній Cleanse.
Другий дредноут убезпечив базу. Десантники отримали 10 очок за основну місію, 2 очки за Cleanse та 3 за Defend Stronghold. Фінальний рахунок запеклої гри був 64-64. Орки зав'язли на сталевих велетнях космодесанту і не змогли закріпитись у центрі. Тим часом нестримна жага битви орків поламала плани космодесантникам. Кращим бійцем гри десантники обрали загін штурмовиків, який завалив весь лівий фланг орків, збив виконання декількох місій і вбив героя. Орки ж обрали кращим гравцем ватагу хлопців Віртбоя. Той, хоч і наробив багато помилок, тим не менш виконував місії і дезорієнтував ворога своїми стрибками. Дякую Олександру за гарну гру. Ультрамарини стрімко просуваються на шляху фарбування та опанування кодексу Астартес. Сподіваюсь на зустріч з ними в наступних битвах. Пишіть у коментарях свої думки з приводу покращення армії орків та діліться враженнями від гри. Також ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.